Я можу сказати, що загальний перебіг вступної кампанії до вищих навчальних закладів в цьому році характеризується одним словом – спокій і стабільність, стабільність і спокій. На ранок сьогоднішнього дня подано заяв два мільйони сто тридцять тисяч від майже семисот тисяч осіб. Що приємно, що понад шістсот тисяч зареєстровано виключно заяв в електронному вигляді, трохи більше півтора мільйона в паперовому вигляді. До вищих навчальних закладів першого-другого рівня акредитації триста сорок одна тисяча заяв, до третього-четвертого рівня, тобто університети і інститути, один мільйон сімсот майже дев'яносто тисяч заяв. Рекордсмени вперше за всі майже сто вісімдесят років свого існування Київський національний університет імені Тараса Шевченка здолав рубіж п'ятдесят тисяч заяв. Сприятливі умови, гарно організована робота приймальної комісії, відсутність черг.